Привіт-привіт, мої любі малята! Відгадайте, хто завітає до нас сьогодні? Має очі він з вуглинків, ніс червоний із морквинки, завжди посмішка до вух, шуба біла, наче пух, з дітьми грає, веселиться, завірюхи не боїться. Хто це, діти? Правильно, сніговичок. Подивіться на картинку. Що роблять діти? Так, ліплять сніговичка. А з чого діти зліпили сніговика? Так, із снігових кульок. А подивіться уважно і скажіть, чи однакові кульки за розміром? Правильно, не однакові. Голова менша кулька, а тулуб більша. А з чого зробили руки сніговику? Молодці, руки зробили з гілочок. Очі та посмішку сніговику дітки зробили з камінчиків. А з чого зробили носик? Так, носик зробили з морквинки. У пору року ліплять сніговика. Ну, звісно ж, сніговика ліплять взимку, коли холодно і падає сніг. Якщо пригріє сонечко і стане тепліше, що станеться зі сніговиком? Правильно, він від тепла розтане. Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію сніговика, який не розтане навіть в теплі. Для роботи нам потрібні аркуш синього картону та три кружечки білого кольору різного розміру, з яких ми будемо викладати зображення нашого сніговичка, клей та пензлик. Спочатку будемо клеїти самий великий кружечок і розташуємо його внизу нашого аркушу.
Поселився сніговик у дворі, стало веселіше.
Потім беремо наступний кружечок меншого розміру і розташовуємо його зверху на великому кружечку.
Втіхи малюкам він приніс, а коли засяють зорі, і народ увесь засне, сніговик підніме брови, усміхнеться, оживе.
А тепер беремо останній, самий маленький кружечок в голову нашого сніговика.
Ніжно, вірну пісню заведе.
Також зробимо нашому сніговичку шапочку. Домалюємо нашому сніговичку очі, носик морквинку, посмішку та ручки. Ось такий веселий сніговик у мене вийшов. Я впевнена, що у вас вийдуть такі ж гарні сніговички.
Сніговик — це перший друг для людей.
Яка пора року зараз у нас? Так, зима. А коли приходить зима, що дітки полюбляють робити? Правильно, грають у сніжки та ліплять сніговичка. Малята, з нетерпінням чекаю на фото ваших сніговичків. І говорю вам до побачення, до нових зустрічей!